Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми вже тут за лаштунками так тихенько почали з Олексієм говорити. Олексій Суханов, друзі, і жінки Скрябіна. Це саме от той, те велике інтерв'ю, яке складається з двох частин. От друга частина вийшла вчора, в якому всі жінки Скрябіна, справді, і його мама Ольга Михайлівна, і його дружина, і його донька відверто розповіли про те, яким був Кузьма, як вони прожили ці вісім років без нього.
Вперше у такому форматі, це ексклюзив абсолютний, тому що так зібрати всіх жінок Кузьми нікому не вдавалося, тому що, ну, колись було важко комусь так говорити, я про доньку, та а, потім не виходило, а Льоша зібрав.
Так, це абсолютний ексклюзив. Боляче було.
Да? Вмикайте, дивіться, друга серія сьогодні вийшла, так розумію, та?
А вона вийшла, у, по-перше, усім доброго ранку, попри все, тому що ми маємо триматися і все у нас буде гаразд.
Вчора.
Тільки так, бо це Україна.
Льош, ми е, так привіталися за лаштунками вчора, да?
Це вчора було.
Вчора на твоєму
Так, вчора, вчора,
Ми
ютуб-каналі, правильно?
вчора.
привіталися за лаштунками, а тут в ефірі якось так воно все і пішло далі.
Говорить Суханов.
Ну так, так і пішло далі, так.
Та-та-та-та-та. А, слухай, ви ж не знайомі з Кузьмою були, та?
Ні, з Андрієм я не був знайомий. Я не був знайомий з ним.
Чого тоді вирішив зняти фільм?
Ну як? Тому що це символ. Бо кожна країна, особливо зараз для нас, має мати і берегти символи. І таких символів е, в історії сучасної, е, новітньої е, української історії, я маю на увазі, їх достатньо. Кузьма один з них. Ви знаєте, мені здається, що ми не можемо дозволити собі забувати про е, таких людей, яких я називаю брилами, тому що одного разу, це не стосується Кузьми, але я наведу той, цей приклад. Одного разу е, я на вулиці зустрівся е, зі студентами театрального е, вузу на Київського.
Угу.
Ось, і я, я зрозумів, що вони не знають видатних наших акторів. На превеликий жаль, зараз, коли спілкуюся з молоддю, стикаюся з випадками, коли людина нічого не знає про Богдана Сильвестровича Ступку. А це брила, це
Навіть так є.
Угу.
орієнтир, зокрема для мене, як і Андрій. Ці люди, які зараз, особливо зараз, коли ми переживаємо цю е, просто жахливу трагедію, якщо вона, трагедія завжди жахлива, але ж це ж... О, Господи, ось саме ці люди, вони і мають надихати, і мають підтримувати.
Слухай, але цікаво ти приклад привів, тому що от я думаю, що з Андрієм якраз, це от на мій хлопський розум, як я помітив, там, може, і не правий, зворотня історія відбулася. Він тільки після смерті зміг зібрати палац спорту.
І зараз я дивлюсь серед його фанатів, його ж гурт існує досі, та, вони їздять, та, і я бачу нове покоління, яке молодше нас там на десять років.
Угу.
Але яке знає його пісні, слухає його пісні.
Вони, воно Кузьму не бачило вживу, воно бачило програму «Шанс».
Єгорчику, ну рідний мій, ну а чим ми відрізняємося від е, решти е, людства, е, яка, е, яке що е, дещо має, але не береже? І тільки потім ми
Ми швидко
Та, абсолютно,
усвідомлюємо, що ми
забуваємо, ти це маєш на увазі.
абсолютно, абсолютно.
втрачаємо. Ось все.
Слухай, ну ти...
І ми знаємо його, так?
Так, так, ти от вже, ми тут за лаштунками, знову ж таки, Олексій почав ділитися своїми враженнями від спілкування і з мамою Кузьми, і з дружиною, і з донькою. Але глобально ми говорили про те, що раніше отак зібрати їх всіх трьох, і щоб вони втрьох дали інтерв'ю, такого не було. Розкажи, як тобі це взагалі вдалося?
Тому що ми колись, я, вибач, Нелечка, я просто згадаю, ми колись знімали фільм «З днем народження, чувак», ми говорили з тобою поза лаштунками про нього.
Угу, угу.
Це наш фільм «Сніданку», ми просто дружили з Кузьмою, ми дружили, дружимо тепер з його батьками, ми приїжджаємо, періодично спілкуємося, і це таке шалене щастя абсолютно. Але тоді, але тоді, да, от Руся там якраз спілкувався із батьком, з дружиною, але Басі тоді не було, доньки.
Угу.
Угу.
Їй було занадто важко тоді, вони були дуже близькі.
Угу.
Як тобі вдалося зараз це зробити і всіх поєднати?
Ну, і, м, треба сказати, що дійсно тут е, велику роль, величезну роль зіграла Ольга Михайлівна, яку я просто обожнюю. Це е, світова жінка, неймовірно потужна, як атомна електростанція. Ольга Михайлівна, якщо бачите мене зараз, я переказую вам вітання на славетну, на славетну Львівщину, ну хай потім, можливо, подивиться у, у запису.
Не світла нема, на жаль. <laughs>
А, то а, вона а, дійсно а, нам багато у чому допомогла, проте ж а, Барбара, вона відразу пішла на контакт. Так. А,
Час пройшов, може, так?
можливо, я взагалі ціную і схиляюся і перед Світланою, перед е, е, дружиною е, Андрія.
Подорослішала
Кожна з них, кожна з них не відмовлялася. Вони, можливо, вагалися, ну, тому що це біль, це знову переживати, це наша клята журналістська а, місія, наше призначення а, повертати людей туди, а, в той біль, а, змушуючи їх знову переживати. Звісно, це а, треба зрозуміти і Барбару, і Світлану, і Ольгу Михайлівну. Ну, не можна постійно жити в тому о, болю. І, а, але проте вони хотіли. І ми об'єднали, і це було вкрай концептуально, тому що нам треба було показати Андрія а, з різних боків, в різних ролях: батько, чоловік, син.
в різних його ролях, так? І син.
І все це складається в систему людини.
Яку систему? Як ти її бачиш? От ти склав цей пазл.
Яким ти його побачив?
Е, я його бачу, як я вже сказав, е, людиною-орієнтиром. Людиною-орієнтиром, який, ви знаєте, ось як ми плаваємо десь на море, там буйки стоять. І ми розуміємо, і там в думках е, людини з гарним вихованням завжди теж є межі припустимого. Ось е, Кузьма е, один з тих, хто є своєрідним буйком, своєрідною межою, своєрідною підтримкою, яка залишає нас людьми. Тому що я схиляюся перед е, його позицією і баченням взагалі світу. Ця людина не визнавала якихось там меж, е, вона не поважала ці... Е, можна я це слово скажу?
Ну, давай, будь ласка.
Все, що хочеш. У нас прямий ефір, у нас жива програма.
Я, я гость, я можу.
Абсолютно.
Можеш.
Так, довбаних статусів.
Ну.
Розумієте? Вона цінувала щирість.
Можливо, то він не був своїм для багатьох.
Так саме так, так саме так. Але ж Світлана в першій частині, їх у нас дві. Перша була викладена а, минулого тижня, а, друга частина вже на ютуб-каналі «Говорить Суханов» вже з, з, зі вчорашнього вечора.
Вчора.
Але ж Світлана сказала, так, він був своїм, він здавався вкрай щирою, відвертою людиною, але до а, визначеної межі.
Угу. Хм.
Коли людина, не усвідомлюючи чи заграючись, перетинала ту межу, він міг дати і по носу.
Угу. Хм.
Тому що і в цьому теж велике призначення а, Скрябіна як орієнтира, тому що ми не маємо забувати, що якщо ми себе не поважаємо, нас ніхто не буде поважати. Що у побутовому, у побутовому житті, що там, я не знаю, в світовій політиці, ми маємо себе поважати. Тому що, поважаючи себе, ти вибудовуєш ці кордони, і ти вказуєш будь-кому, що ці кордони є. І якщо ви їх перетнете, перетнете, зможете перетнути, так будете перетинати, то ви, е, пробачте, е, ну, отримаєте прочухана
Ну, будете перетинати, так. Так
Які кордони ти
величезного.
і має бути.
побачив в будинку Ольги Михайлівни і Свєти?
Е, я думаю, ні, вони настільки, ось я вам вже сказав за лаштунками
І взагалі, чи були вони?
Угу.
поза етером, е, вони настільки прозорі, настільки е, зіткані зі світла, там не було кордонів, але кордони були е, в мені, в моїй голові, тому що, ну, уявіть собі, зайти в будинку, де живе Світлана, до студії, де створювалися ці коди, сенси скрябінські, де там навушники висять рівно так, як він їх повісив, де мікрофон а, спущений так, як він його спустив.
Угу.
Послухайте, це ж святая святих. І ти заходиш туди, чи о, в будинку Ольги Михайлівни, ти заходиш в кімнату Кузьми, і вона тобі так, а в першій частині це дуже так кумедно спостерігати, вона сідає, то вона так, сідайте, Олексій, сідайте.
Слухай, ну я думаю... Ага.
А я стою перед цією канапою.
Та, я бачу все. Угу.
Як? Так це ж е, канапа Кузьми. І я так, знаєте, плетою е, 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 поклав руку, думаю, а вона, Ольга Михайлівна, а ось дивіться, тут світильниці. А я кажу, а у мене дум з голови не йде. Я кажу, Ольга Михайлівна, та що таке коїться? А, ну, а що, а що таке трапилося, Ольга Михайлівна?
Слухай, ну ми... Ну от в цьому і фішка, слухай, ми пафосніш, ми пафосніш це сприймаємо, ніж сам
Я кажу, на канапі Кузьми.
Звичайно, звичайно.
Кузьма і його родина, тому що він простий чувак був абсолютно, да, такий.
А, так, саме так, але е, це, ви знаєте, це не створення якихось ідолів, ні.
А ми, так, знаєш, як музей святилище зробили з цього.
Саме це і наповнює кожну людину, роблячи її особистістю, створюючи систему, будуючи систему цінностей, розумієте? Тому що коли у тебе нема ані авторитетів, у тебе нема ані цінностей, то ти і не людина. То ти і не людина.
Ну, так є певні і межі, і кордони, і авторитети.
Ну, прикольно, слухай. Ми дещо дізналися про Олексія Суханова. <laughs> А,
Чого?
З будинку, до речі, Ольги Михайлівни, розумієш?
а, не... Неля, Неля досі приходить до тями, так,
А що там? Ага, а що там?
Цікав, цікавий факт.
давай.
А давайте зараз подивимося, так.
А у нас є шматочок, подивимось. Угу.
Господи, щось розкопали вже.
Є таке.
Так, беремо листочок,
Так, я беру теж.
На долоню собі.
Ось такий.
завертаємо, кладемо, так,
Так.
Угу.
от, і тоді кладемо. Вам незручно буде.
Зручно, зручно, не хвилюйтеся. Ложечку, так?
Може, ближче посунути до середини буде добре.
Та ні, добре.
А може і дві, виходить, так?
А може і дві, так?
І завертаємо.
Але не особливо, щоб, щоб влізало.
Так, пані Галю, не кваптеся, тому що я ж не... Я хоч і маю там освіту кухарську, але ж скільки років вже сплинуло.
Опа!
Слухай.
Ну і що?
Опа! Ну яку освіту? Ми нічого не знали.
А ну розкажи про це детально.
Ну так, здрастуйте. Ну, так, е- мрія була е, телебачення, тоді ще диктором, тому що я ж, е, пробачте, коли народився, вас ще не було.
Ну перестань, ну не так вже все.
Я народився тоді, коли е, на вулиці один е, апарат з газованою водою на велику чергу і е, е, одна скляночка на всю цю чергу. Ось яких я часів, ось, ось яких я часів е, тут живу на, на цій землі.
І всі стояли, так?
<clears throat> Ось. О, освіта, а кухар, я ж кухар е, шостого розряду.
Так ти скажи,
Прикольно.
Так.
голубці вийшли? Знаєш, на західні, на заході України і в Самборі кажуть голубці.
А,
Не голубці, а голубці.
голубці. А я це підкреслюю в першій частині так, тому що Ольга Михайлівна казала, що саме голубці, тому що на Львівщині, зокрема, голубці.
Вийшли?
Так, вони вийшли, це було не просто, ну там треба ж просто, ви знаєте, ну, напрацювання, як сьогодні ж е, підзирав за вами.
Технологія, так?
М- моторика, ти кажеш,
Млинці, наші мішечки.
Ой-ой-ой, там багато проблем.
дрібна. Ось саме тут.
Ага.
Відпрацювання рук має бути, розумієте? Це ж напрацювання все. Я думаю, що так. Але ж рецептура улюблених голубців Кузьми, е, і я дякую Ольгі Михайлівні, е, яка їх зараз вкрай рідко готує, вона ні для кого не готувала так, щоб на, на загал.
Угу.
Вона погодилася це зробити задля, е, говорить Суханов, е, ютуб каналу. І я Ольгу Михайлівну, я вам щиро вдячний, тому що мені здається, що це країна має знати улюблені голубці е, е, Скрябіна, так як і його творчість, це має бути чим нашою скарбницею. Обов'язково.
Знаєш, багато таких і смачних, і, і приємних моментів, да, і усмішок зі спогадів, але а, от дівчата, а, жінки Кузьми Скрябіна, да, які згадали в твоєму інтерв'ю, як вони переживали взагалі втрату і як вони дізналися, а саме ота перша мить, коли дізналися.
Кожна по-різному.
Давайте зараз коротко подивимося цей шматочок.
Я не можу не а, оминути а, цієї жахливої сторінки в вашому житті. другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Як ви дізналися, що тата більш немає?
другого лютого ми з татом мали летіти в Прагу. І він дуже, ну, він спішив до мене в Київ. Я якраз приїхала додому, це було зранку. У нас двохповерховий будинок, з другого поверха спускалась вниз. І якраз в цей момент, коли я вже підійшла на кухню, в цей момент набрали маму і повідомили їй про це.
Якою була її реакція саме в той момент?
Ну, мама була істерика, просто істерика, паніка, вона взагалі не розуміла, що відбувається.
Ви відразу зрозуміли, що сталося?
Ні, я вибігла на вулицю, і я просто отак ходила по вулиці, і я, ну, ніби була в якійсь іншій реальності. І, ну, я не вірила, що це може бути правда.
То ви знали, ви почули з розмови мами, чи вона вам встигла про це?
Ні, з розмови мами.
І вона була в даній ситуації сильніша, ніж сильніша в ту хвилину.
Світ завалився. Вже не плакала, просто кричала. Кричала так, що прийшли сусіди, звідти прийшли знайомі. Я так кричала, кричала, кричала.
От так.
Я можу зауважити, я мушу зауважити, що дійсно, коли я знаходився поряд з ними, в той момент, коли вони поверна, поверталися туди, в свої вкрай Такі спогади, які їм досі болять. Е, я відчував те, що вони, наскільки вони мужні, наскільки вони сильні. І навіть Барбара.
Це не про те, що біль вщух, ні?
Ні, він не вщух. Ну, послухайте, я не знаю, як... А, мені здається, біль нікуди не дівається, тому що якщо ти кохаєш людину, це йдеться зараз про Світлану, чи коли ти любиш людину, йдеться про Ольгу Михайлівну і про Барбару, людина залишається з тобою назавжди.
Можливо, він якось трансформувався просто, цей біль, в щось інше.
Звісно, і ось ті моменти, коли в, о, там і Ольги Михайлівни, у Світлани, а, ніхто ж не чіпає тих речей і тих кімнат, де Андрій був. Він там. Він там. І, можливо, я, відчиняючи ці двері, затамувавши подих, я теж це відчував, напевно.
Зараз нам ще треба свічки поставити, знаєш, отак от. Я трошки...
Ні, ну, ну ти можеш, ну, рідний, ти можеш сміятись, ну, Єгорчику, але ж е, ця енергетика нікуди не дівається.
Ні, я трошки... Ні, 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 Льош, я, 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 чого, я, я чого так кажу, тому що я намагаюсь трошки е, повернути е, ту реакцію, яку, як би це не реагував Кузьма. Він дуже е, самоіронічний,
Ну, він так, він
І дуже
він дуже такий,
іронічний, так.
любив жартувати.
він без цього, знаєш, зажав би, да ви мене ще, давайте ще раз поховайте, він сказав би, давайте.
Ну, так. Ну, послухай, е, саме е, тому сьогодні ми про нього і кажемо, тому що він вкрай легко е, з одного боку ставився до життя, а з іншого боку він був вкрай вибагливий до життя, принциповий.
Це правда, це правда, це
І
І це,
правда.
він, ось Світлана розповідала про це навіть, Його не цікавили гроші. Він мав, він е, був ладний віддати і здатний віддати, я не знаю, свої штані, зняти там сорочку, футболку і піти собі навіть без цих штанів. Його, йому це, його це не обходило. Що скажуть, йому було важливо допомогти людині. А як саме він був вкрай пунктуальним. Тому що якщо хтось запізнювався, все, до побачення. Все, до побачення, але ж і він був такий сам.
Ні, ні, там строго, там строго.
ти знаєш, я з цим,
Я навіть пам'ятаю розмови з мамою Ольгою Михайлівною. Ольга Михайлівна, вона ж музикант, вона ж та, і вона постійно казала, дивись, ти а, або будеш вимогливішим до своїх музикантів, а, або ти будеш робити родину.
Так, так.
І в них постійно були такі чвари на цьому сенсі. Вони постійно от так от, знаєш, от, а, я не знаю, от ти подарував такий достатньо такий особливий подарунок, навіть те, як ти його дарував Ольгі Михайлівні.
Угу.
А, розкажи сам, чого так? І мені, мені здається, що ти Ольгу Михайлівну виділив у такому а, на вершечку трикутника цього.
чому саме такий подарунок?
Так, а без нього б нічого не було.
От що це і чому? Що це за подарунок?
І е, це був е, браслет з е, нашої української сталі.
То чому? Тут було декілька моментів. По-перше, я знаю, як сама Ольга Михайлівна це переживала, як вона хвилювалася, як вона відстежувала долю наших азовців, і як вона зараз переймається долею тих, хто досі залишається у полоні. Ми починаємо, ну, із інформаційного простору якось це починає якось кудись зникати, але я вважаю, і Ольга Михайлівна наполягає на цьому, і вона завжди підкреслює, що ми не маємо і не можемо взагалі жодного права, у нас нема забувати про тих людей. Ми маємо щодня, ось о дев'ятій сьогодні ми знову згадували, ми залишалися наодинці зі своїми думками, і там, чекаючи на свою чергу, аби з'явитися тут у вас в гостях, я теж повернувся до цього. Ми маємо про це думати. Маємо про це думати. То той браслет дійсно має, мав бути у Ольги Михайлівни. По-друге, вона ж сама сталева жінка.
Це правда, це правда.
Ну, виховати, виховати такого сина і багато чого пережити у житті.
І жити далі, намагатися жити далі.
І жити далі.
Mm.
Жити далі, а, а, залишаючись а, дійсно сенсом і підтримкою і для Світлани, і для Барбари, і для прихильників а, творчості і таланту а, Кузьми. Ну, послухайте.
Льош, спасибі тобі величезне, що ти, наприклад, не знаючи особисто Кузьму, взявся за цю роботу.
Вона сильна, справді.
Правда, це велика історія. Для українців це важливо.
І зміг це показати саме так.
Ріднисенькі, для нас, я в цьому абсолютно впевнений, більш нема шансів втрачати а, Україну. Тому що якщо ми знову будемо забувати, якщо ми знову забудемо, ми остаточно втратимо Україну. Після такої трагедії у кожного з нас нема жодної можливості, жодного шансу забути.
Говорить Суханов, ютуб канал, заходьте, дивіться дві серії великого фільму про жінок Кузьми Скрябіна.
Виділіть на це свій час.
Переглядайте наш старий фільм з днем народження «Чувак» на ютубі «Сніданку». Згадайте сьогодні Кузьму просто, поставте його пісні. А, посміхніться, якби він посміхнувся би сам собі і світу, цьому скаженому світу, повному страждань. От, але в цьому і сила йти далі. Спасибі, Льош, тобі величезне.
Або просто з кимось так поспілкуйтеся.
Спасибі, ріднесенькі, все буде
Просто.
Україна, це правда.
Україна.
Олексій
У...
Обов'язково.
Суханов, спасибі.
Україна – місце щасливих людей.
Людей. <laughs>
Тара-та-тара, тара-та-тара-та-та.
Тільки так.
Йдемо далі на сніданок. Спасибі, Льош, тобі величезне.
Тільки так.
Спасибі.
Дякую.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя. Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.